Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення нефрології. Лікарі відділення надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1 черговий випуск програми, у якій ми з вами говоримо про наше з вами здоров'я, як його вберегти і на що звертати увагу в тих чи інших обставинах. Здоров'я UA розпочинає свою роботу. І сьогодні ми з вами будемо говорити про надзвичайно важливі органи в людському організмі. В принципі, вони всі є надзвичайно важливими, але сьогодні дізнаємося більш детально про нирки та проблеми із ними. У людському організмі саме нирки відіграють, звичайно, що дуже важливу роль. Цей парний орган очищає кров від токсинів, виводить з організму зайву рідину та підтримує обмінні процеси. Тому будь-які захворювання нирок серйозно псують якість життя і можуть призвести до важких ускладнень. Давайте сьогодні розбиратися, чому оці ускладнення і хвороби розвиваються, якими бувають ці патології, як виявляються і як їх правильно лікувати. Сьогодні в нашому ефірі поруч зі мною Ященко Тетяна, завідуюча відділенням нефрології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, пані Тетяно, мабуть, перше запитання, яке хотілося б з вами обговорити, це підвищені ризики з хворобами нирок. От хто ці люди і чому так відбувається?
Знаєте, нирки мають свої особливості. Нирка проходить свій розвиток в утробі матері. І як дитина народилася, то вже з нирками нічого доброго не проїсходить.
Тобто вони одразу починають функціонувати вже повністю готові.
Вони функціонують, і далі вони тільки страждають від того, який образ життя веде людина. Якщо це маленька дитина, якщо вона часто хворіє, приймаються якісь ліки, вони дають свій відбиток на нирках. Якщо це уже людина постарше, якщо людина вже починає палити, вживати алкогольні напої, це теж не додає здоров'я ниркам. А далі у нас доступна Медична допомога в кавичках. Це люди можуть прийти в аптеку, взяти те, що вони вважають за потрібне. І цей безконтрольний прийом ліків інколи закінчується реанімаційним відділенням, де нирка зовсім перестає працювати. І добре, якщо людина звернеться вчасно, не буде чекати, поки вона вже 2 тижні в неї нема сечі, а вона сидить вдома.
Скажімо так, да?
Тобто, якщо зменшилась кількість сечі, то треба зразу звертатися до лікаря, і діагноз можна поставити тільки в комплексі.
Це значить, щось не так.
Тобто провести УЗД-діагностику, взяти загальні аналізи сечі, крові, біохімічні показники нирково-печінкового комплексу. І тільки тоді можна запідозрити, що якась проблема сталася з людиною. Кількість нефронів кожний рік зменшується. Що це значить? Це значить, що функціональні можливості нирок з кожним роком життя людини вони зменшуються. І нирка старіє разом з людиною. Як би це не звучало парадоксально, ну, нирка старіє разом з своїм хазяїном.
Їй теж складніше виконувати свої функції.
Да, навіть якщо людина не зловживала ніякими забороненими продуктами, вела здоровий образ життя, якщо вона навіть не зловживала ліками, які мають негативний вплив, то з віком і функціональний стан нирок зменшується. І людина в 60 років вона вже не має ту функціональну здатність нирок, яка в неї була в молодому віці. Це є такий розрахунковий показник швидкість клубочкової фільтрації. В нормі вона 90-120 мл за хвилину. Людина в 60 років, вона вже має десь 50-60 мл за хвилину. А так, щоб ви розуміли, наскільки це важливо, при швидкості клубочкової фільтрації ниже 15 ми розглядаємо питання по підключенню апарата штучної нирки, тобто питання замісної ниркової терапії. Тобто нирка не виконує свою очисну функцію, і за неї хтось повинен працювати, щоб людина продовжувала далі жити.
Чи можна в цій ситуації тоді сказати, що здебільшого пацієнти вашого відділення є люди поважного віку? Чи все-таки, звичайно, що зустрічаються і молоді пацієнти?
Зменшилась кількість гострих захворювань нирок, такі, як я бачила на початку своєї трудової діяльності. Це були гострі гломерулонефрити, які протікали з високим рівнем білка в сечі, які мали набряковий синдром, вони були досить, досить важкі. Зараз таких пацієнтів мало.
Тому що, може, краще лічиться гостра вірусна інфекція, може, люди більше звертають уваги на гострі стадії, як вони захворіли, звертаються, все-таки не запускають своє здоров'я. Но збільшилась кількість людей старшого віку. Це зв'язано з тим, що хвороби нирок – це не просто захворювання нирки, це ускладнення цукрового діабету, це ускладнення гіпертонічної хвороби.
Це як наслідок іде, по суті, сукупний наслідок.
Да, тобто ішемічної хвороби серця. Це захворювання сполучної тканини, такі захворювання, як системний червоний вовчак, склеродермія, ревматоїдний артрит. Вони всі на определенних етапах потребують контролю функції нирок. Якщо це цукровий діабет, то діагноз цукрового діабета другого типу потребує контролю функції нирок з дня постановки цього діагнозу. Якщо це цукровий діабет першого типу, то консультація нефролога потребується десь там, може, через 5-6 років від початку захворювання. Ішемічна хвороба серця. Практично з першого звернення пацієнта до лікаря-кардіолога чи лікаря-терапевта потребує визначення функціонального стану нирок. Да? Тобто визначення рівня креатинину. Це один такий важливий показник, який потрібно, щоб кожна людина його знала на пам'ять. Якщо вона звертається за допомогою, то цей показник вона должна знати.
Тож, які можна сказати, що найпоширеніші хвороби нирок от зараз є у вашій практиці, зокрема? І от, ну, я розумію, що це здебільшого як наслідки, якщо це не гострі якісь випадки, да, ургентні. А от які найпоширенішими є все-таки?
Це діабетична нефропатія, це гіпертонічна нефропатія, це системний червоний вовчак з ураженням нирок.
Те, що ми говорили, я пам'ятаю.
Да, і системний червоний вовчак – це хвороба, якою хворіють молоді жінки з 14 до 50 років. І це досить агресивне захворювання, но зараз з приходом нових медикаментів це захворювання успішно лікується і не являється вироком.
До речі, дійсно хотілося б у вас дізнатися про нові сучасні методи і тенденції лікування. Чи змінюються вони з часом? Ми постійно говоримо про те, що лікарі використовують якісь нові методи, методики, ліки і так далі. От наскільки вам, як лікарю, стало легше допомогти пацієнту от, в останній якийсь певний термін?
Зараз Легше працювати з тим, що ми можемо зробити і ультразвукову діагностику. Ми можемо зробити комп'ютерну томографію з внутрівенним посиленням. Ми можемо провести хворому магнитно-резонансне дослідження. При потребі ми можемо скерувати пацієнта до Інституту нефрології для проведення нефробіопсії. Цих центрів зараз багато, і це не є проблемою. І в зв'язку з цим ми можемо на ранніх етапах більш правильно підібрати медикаментозне лікування. Зараз біологічно активні препарати широко приймаються для лікування таких важких захворювань. І досить успішно. Це не дає розвитися у таких больних хронічної ниркової недостатності, яка потребує замісну ниркову терапію, яка є дороговартісною і обмежує людину в часі і в просторі, тому що вона повинна 3 рази на тиждень приїжджати у відділення діалізу, де їй 4 години за її нирки буде працювати апарат.
Всі дніпровці повинні знати, що захворювання нирок дуже часто приводить до діалізу та дуже важких порушень. Особливо це стосується людей, які мають діабет. Всім, хто страждає на ці вади, обов'язково потрібно пройти консультацію нефролога. Нефролог може дати вчасні консультації, які дозволять не допустити самих страшних діагнозів потім, не довести до того моменту, коли людина почне за допомогою апарата відновлювати свої функції. Всім рекомендую, особливо людям, які дуже довгий час мають підвищений цукор в крові, прийти в лікарню Мечникова до нефролога, одержати консультацію, лікуватись вчасно, і все в нас буде добре.
Це є один із найскладніших варіантів перебігу будь-яких хвороб нирок. Я так розумію, це діалізні випадки, так?
Ну, взагалі-то є 3 види замісної ниркової терапії. Це гемодіаліз, перитоніальний діаліз і найкращий вид замісної ниркової терапії – це трансплантація нирки. Тоді людина не прив'язана до апарата і вона вільно може розпоряджатися своїм часом і бути вільним.
Ну, фактично бути з новою іншою ниркою, яка буде працювати на той відсоток, який має бути.
Да.
Скажіть, будь ласка, все-таки от основні, можливо, такі моменти і нюанси, на які варто звертати увагу звичайним людям, якщо, от, знаєте, там буває, ой, щось десь там заболіло, укололо, а нічого, нормально, пройшло через півдня, все, побіг далі. Можливо, є якісь такі рекомендації, на що, які симптоми є такими, які вказують на те, що треба зупинитися і сходити все-таки до нефролога, або...
Знаєте, якщо людина перехворіла якоюсь вірусною інфекцією, тобто була температура, да, він там тиждень лікувався, але зберігається слабкість, з'явились набряки, то обов'язково треба звернутися до сімейного лікаря для того, щоб хоча б здати аналізи.
Це зараз дуже актуально теж, да.
Да? Тобто загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові і біохімічний аналіз крові, досить одного показника рівня креатинину і УЗД. Зараз багато пацієнтів, які лікуються у кардіолога з приводу ішемічної хвороби серця, і стає таке питання, що людині треба проводити коронарографію, стентування. Дуже добре, що наші колеги відправляють таких пацієнтів на обстеження і визначають рівень креатинину. І якщо підвищений рівень креатинину, то така людина вже не може піти на коронарографію, на стентування. Тобто це значно обмежує дії кардіохірургів і кардіологів. Це дуже прикро, тому що людина якби ще пожила б не один десяток років, якщо їй провести стентування, провести вчасно все зробити, то а у людини нирки не працюють, і це закриває їй дорогу.
Вчасно все.
І знаєте, люди кажуть, так в мене ж нічого не болить. Як же це так сталося?
Це нічого не означає.
Знаєте, 80% всіх захворювань нирок не мають яскравої клінічної картини.
Ну так.
І симптоми, які повинні насторожити людину, це, я ще раз повторюся, це підвищений тиск, це набряковий синдром, це зменшення кількості сечі, це те, що людина вночі стала частіше вставати до туалету. Тому що при розвитку хронічної ниркової недостатності нирка починає компенсаторно більш працювати вночі. Як людина зігрілася, в неї під ковдрою, в неї розширились сосуди, і вона краще віддає те, що вона не змогла віддати вдень.
В день.
Тут насправді ще дуже важливим фактом, я так розумію, що є наявність грамотних лікарів, які зможуть правильно скоординувати, тому що не лікувати фактично, можливо, якоюсь мірою наслідки, а лікувати першу причину і звернути на це увагу. Про лікарів, які працюють разом із вами, про ваше відділення, хто є тими професіоналами, які будь-який час доби завжди готові допомогти?
Знаєте, у нас дуже хороша команда лікарів. Всі лікарі мають вищу кваліфікаційну категорію. І у нас є центр діалізу і відділення нефрології. І в центрі діалізу, і в нефрології працюють нефрологи вищої категорії, які прийдуть на допомогу в будь-який час доби. І знаєте, у нас така преемственность між лікарями. У нас є консультативна поліклініка, куди приходять пацієнти по направленню сімейного лікаря. Якщо у сімейного лікаря з'явились якісь підозри, вона дає електронне направлення до лікаря-нефролога. Лікар-нефролог оглядає пацієнта, проводить додаткові обстеження, які можна провести на етапі поліклінічному, і далі скеровує пацієнта чи в відділення нефрології, чи вже у відділення діалізу, якщо там вже такі високі показники порушення функції нирок.
Ми з вами торкнулися трошки саме теми діалізу і проговорили факт того, що це людина прив'язана, зокрема, от по цій специфіці, до конкретного розкладу і конкретного перебування і візиту до лікарні, до відділення. Зараз під час війни ми розуміємо, що це, мабуть, дуже складна проблема і дуже складне питання для тих людей, які виїжджають із прифронтових територій, тому що вони, по суті, були оформлені і отримували допомогу там. Тепер їм доводиться виїжджати і шукати, звертатися по допомогу тут. А ви говорите про те, що є певна кількість обмеження, якісь певні на ці речі. Як з цим справляється ваше відділення і наскільки це є актуальною проблемою?
У нас в нашій області є центр діалізу в Павлограді, є центр діалізу в Кам'янському, центр діалізу в Нікополі, який, не звертаючи на ту увагу, що там зараз ідуть обстріли, відділення працює.
Працює.
Відділення діалізу і нефрології є в Кривому Розі. І в місті Дніпро у нас четверта лікарня, яка має і відділення нефрології, і відділення діалізу. І у нас є спільнота нефрологів-діалізологів, які з усієї України, які ми спілкуємося в групі. І якщо у нас нема місця Ми взяли людину, там, пролікували її там, і людина хоче їхати далі. Вона хоче жити в іншому місті, чи в неї родичі є в іншому місті. То ми зв'язуємося зі своїми колегами і потім уже цю людину перенаправляємо і або евакуаційним поїздом, або через волонтерів відправляємо людей далі туди, куди вони хочуть виїхати, ну навіть за кордон. Нікому з діалізних пацієнтів, які виїхали за кордон, не відмовили в допомозі, і багато з них лишилися за кордоном. В Мечникова працює діалізний центр, є відділення амбулаторного діалізу, стаціонарне відділення діалізу на 30 ліжок. Також ведеться пакет перитоніального діалізу. Да, це той діаліз, який дозволяє пацієнтам знаходитися вдома. І вони діаліз проводять собі самі. Да, в нас весь перитоніальний діаліз у нас автоматизований. Пацієнта навчають, як це проводити. Є спеціальний транспорт, який привозить матеріали для діалізу людям додому. Да, і ця людина проводить собі цей діаліз. У неї є зв'язок з лікарем, з медсестрою, з техніком. І зараз наскільки ці апарати у нас високоточні, що лікар через інтернет може подивитися, чи правильно пацієнт проводить собі цей діаліз.
Це тому ми з вами і обговорюємо факт того, да, що змінюються постійно ці зміни, і вони набагато простіше пацієнтам потім працювати, слідкувати за цим.
Да.
Скажіть, будь ласка, є теж така тенденція, що під час певних захворювань нирок дуже важливим аспектом є саме дієта і харчування. Якось тут правильно і, можливо, декілька рекомендацій стосовно того, наскільки харчування і правильне харчування і неправильні продукти можуть ускладнити проблему або призвести до неї з нирками.
Ну, всі захворювання нирок потребують обмеження солі, бульйонів. Особливу увагу треба приділити людям, які мають хронічну ниркову недостатність. І комбінація хронічної ниркової недостатності на тлі цукрового діабету взагалі ставить пацієнтів в тупік, вони не розуміють, що їм можна їсти, що не можна. Тому що одні обмеження йдуть по цукровому діабету, інші обмеження йдуть по нирковій недостатності. І в кожній конкретній ситуації лікар дасть роз'яснення. У нас є брошури, де підбірка йде дієтичних продуктів, які вживати можна, які не можна. І ми хворим пацієнтам це все даємо, все це розказуємо. Ми проводили школи для пацієнтів, ну, проводимо їм такі бесіди в відділенні, збираємо пацієнтів, розказуємо їм про дієту, вони задають нам питання.
І у нас пацієнти мають доступ <laughs> до нефролога. У нас є мобільний телефон у відділенні, і пацієнти, ну, лікар не завжди дає пацієнтам свій особистий номер телефона.
Особистий, ну да.
У нас є номер телефона відділення, де наші пацієнти, що в нас вже багато років лікуються, то вони завжди телефонують і запитують, спілкуються зі своїми лікарями. Є така прив'язаність до лікарів. Знаєте, от уже привикли у одного лікаря, по 10, по 15 років лікуються хворі. Є люди, які дуже відповідально відносяться до свого здоров'я. От сказала лікар, раз на півроку треба проходити стаціонарне лікування, вони проходять.
Проходять.
І знаєте, рівень здоров'я таких людей набагато більше тих, що не звертають уваги на своє здоров'я. Або є такі пацієнти, які приходять і говорять, ну я вас 10 років назад лікувався, а де ж ви були? Та нічого в мене не боліло. Раз по аналізам, а вже треба на діаліз.
Йой. Скажіть, будь ласка, дуже цікавим є факт, такий мантра, про яку дуже часто говорять, 2 літри на день води треба пити обов'язково. Чи є це правильним? Наскільки ниркам з часом, з віком доречно, і чи є це для них, наприклад, навантаження? Чи працює це?
Знаєте, кожен орган має якісь свої можливості, які закладені природою. І перенагружати цей орган також не потрібно.
Не варто.
Якщо людина п'є 4-5 літрів води, то вона нагружає свої нирки так, що вони без всяких захворювань перестануть працювати так, як треба. Основне правило – води треба пити 1,5-2 літра здоровій людині. Якщо це літо жарко, то можна 2,5. Але людям старшого віку таких рекомендацій дотримуватися не треба. Тому що у них є коморбідність, це декілька захворювань в одної людини. І якщо у людини є ішемічна хвороба серця, є сердечна недостатність, і ця людина буде пити 2,5 літри води, то вона зайде в декомпенсацію по своїй сердечній недостатності і буде винужена звертатися до лікаря-кардіолога.
Будуть проблеми.
Тому треба, щоб в середньому було 1,5 літра сечі. Тобто пить води треба скільки, щоб було 1,5 літра сечі. Та це може так для цікавості в вихідний день перевірити.
Можна перевірити.
Да? На звичайному питтєвому режимі перевірить, скільки виділяється сечі за добу. Якщо і виділяється менше 1,5 літра, то треба додати питтєвий режим, збільшити.
Дуже цікаво, такі цікаві рекомендації, до речі. Скажіть, будь ласка, я знаю, що, звичайно, що ваше відділення, як і всі інші, теж дотичні до загальнолікарняної акції «Сім'я героя». Наскільки збільшилося звернень від рідних наших військових, від самих військових хлопців і дівчат?
Є в нас хлопці військові, які лікуються. Є багато хлопців, які пішли на фронт, маючи захворювання нирок, і вони продовжують у нас лікуватися за направленням військових частин. І у нас проводиться акція «Сім'я героя» в консультативній поліклініці. До неї дотичні всі завідуючі відділень стаціонарних. І якщо проведені обстеження на поліклінічному рівні і з'явилися показання для стаціонарного лікування, то ми таких пацієнтів госпіталізуємо до себе в відділення, вони проходять лікування, і всі хронічні захворювання нирок, вони потребують контролю нефролога постійного. Да? І, ну, так як сімейний лікар, так і нефролог в житті цих людей вони повинні присутні бути завжди.
Пані Тетяно, я дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Насправді ми ще раз переконалися із нашими глядачами в тому, що потрібно дуже ретельно ставитися до свого самопочуття і дуже ретельно ставитися до свого здоров'я. Дякуємо вам за вашу роботу, за роботу вашого відділення, ваших лікарів і за те, що ви, от знаєте, ви іще раз підштовхнули нас до того, що не треба нехтувати самопочуттям. Потрібно обов'язково дуже ретельно ставитися.
І ще хочу дати одну пораду.
Так.
Кожна людина, яка піклується про своє здоров'я, має пройти комплексне лабораторне обстеження один раз на рік. Чек-ап. Да? Є
Ну, певний перелік тих
показників основних, які людина пройшла, лікар сімейний подивився і сказав, у вас все добре, до слідущого року. А якщо з'явились якісь скарги, то треба звертатися. А якщо у людини нема скарг і вона вважає себе навіть здоровою, то все одно треба пройти ці лабораторні обстеження хоча б раз на рік, щоб розуміти. Тому що бувають такі ситуації, от у мене була така пацієнтка, яка приділяла увагу своєму здоров'ю. У неї була така товста амбулаторна карточка.
Постійно візити, візити, записи, записи.
Візити до лікаря-кардіолога в діагностичному центрі, вона спостерігалася.
Да-да-да.
І тут їй зле, і зле, і зле. Ну, дочка вже бачить, що вона вже не може ходити. Вона її відвезла в приватну клініку, де в неї взяли всі ці аналізи. І З'ясувалося, що в неї ниркова недостатність на останній стадії. Ця жіночка, це було років 5 тому назад, ця жіночка і по сей день вона жива, вона отримує замісну ниркову терапію методом гемодіалізу. Ну, наскільки важливо, розумієте, от вона і там і від тиску приймала ліки, а рівень креатинину ніхто в неї ніколи не визначав. Тому один раз на рік проходимо лабораторне обстеження.
Чекапи.
Да, і УЗІ внутрішніх органів. І тоді буде все добре.
Дякуємо вам за ці рекомендації. Друзі, обов'язково звертайте на це увагу, обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям і самопочуттям. Сьогодні мали змогу спілкуватися із Тетяною Ященко, завідуючим відділенням нефрології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Прощаємося, але традиційно ненадовго, на один тиждень буквально. Тож будьте здорові, побачимось.